Перед вами електровелосипед, який на одному заряді може проїхати більше ніж 70 км. Не до 70, а понад 70 км. Fada Strim, потужність 800 Вт, акумулятори тут 60 вольт, 32 ампери. Швидкість обмежена до 40. Середній час до повного заряду 6-8 годин. На табло ми можемо побачити швидкість, заряд акумулятора, пробіг. Є ближнє дальнє світло фар, повороти, звуковий сигнал, три швидкості. Колеса тут 12 дюймів, пильнички є, зарядний пристрій в комплекті, педалі присутні, працюють, металева посилена рама, вага його 96 кг, вантажопідйомність 133. Мій зріст 162 см. Але за рахунок регулювання керма підійде людям від 150 до 185 см. Доступний в трьох кольорах. Ціну написала в коментарях. З вас підписка та вподобайка. Купуйте тільки в КОМФОРТ ЦЕНТР.